Розвивати молодь України. В Івано-Франківську провели тренінг «Молодіжний працівник». Його організували Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради, Управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації, Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» та громадська організація «Консалтингові технології» за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Всеукраїнського молодіжного центру і Програми розвитку ООН в Україні.
Дуже тішуся, що в Івано-Франківську даний тренінг відбувається уже восьме. Вперше він був у дві тисячі сімнадцятому році, коли ще толком не було зрозуміло, хто ж такий молодіжний працівник і для чого це відбувається. Вже тоді реформи в молодіжній політиці впроваджувалися, європейські стандарти. А з дві тисячі двадцять третього року, з березня, молодіжний працівник – це вже офіційно професія, яка є у класифікаторі професій. І зараз люди, які отримуватимуть свідоцтво про проходження цього тренінгу, мають як підтвердження уже фаху, спеціальності.
До триденного тренінгу «Молодіжний працівник» доєдналися дев'ятнадцять учасників, які наприкінці занять отримають свідоцтво про проходження курсу. Учасники опрацьовували теоретичну інформацію про молодіжну роботу, ділилися досвідом та займалися практичними заняттями. Підвищити свою кваліфікацію вирішив і голова молодіжної ради Івано-Франківська Святослав Білоус. Каже, найбільш цінним для нього було практичне дослідження.
Найбільше запам'яталося вчорашнє завдання, так би мовити, робота в полях. Це була фактично молодіжна робота. У нас були завдання провести шість типів досліджень. В моїй команді це потрапилося дослідження у форматі картування. Ми картували простори, локації, де молодь найбільше проводить часу і де найбільше може самореалізовуватися, виконувати ті речі, які їй цікаві.
Займалася із учасниками тренінгу тренерка Христина Мокрій. Заняття ділилися на певні сесії, під час яких опрацьовували основні положення, що необхідні для молодіжного працівника.
Друга сесія, вона стосувалася, хто ж такі молоді люди і які у них є потреби, бо дуже часто ми розуміємо, що молодь згідно закону України це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але коли заглиблюємося, розуміємо, що насправді є категорії молоді, що є характеристики молоді, і з кожною групою потрібен індивідуальний підхід. Третя сесія стосувалася, що таке молодіжна політика, бо дуже часто, коли ми чуємо молодіжна політика, молодь лякається, бо не дуже хоче пов'язувати життя з політиком, політикою, але насправді це дещо інше.
До тренінгу долучилася і Тетяна Ольховська, яка займається студентським самоврядуванням. Каже, завдяки тренінгу отримала необхідні знання для навчального процесу.
Я активна учасниця студентського самоврядування, тому мені важливо було дізнатися, як працювати з молоддю, як залучати молодь, дізнатися якісь такі е, поради від людей, які також працюють із молоддю. Далі я планую розвиватися в цьому напрямку, можливо, почну займатися ще більше якоюсь громадською діяльністю, можливо, це буде якась громадська організація.
До слова, тренінг «Молодіжний працівник» проводять в Івано-Франківську щорічно з дві тисячі сімнадцятого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».